Чи чули ви щось про зміни в податковому законодавстві?
Чув.
А що ви знаєте про це?
Що там є зміни.
А які?
Ну, детально нічого не знав, не чув. Ну, такої інформації.
Не чуєте чи просто не хочете цікавитися?
Ну, мені цікаво, але не знаходив інформації про це ніде.
Ну, что-то краем уха слышала, но совершенно ничего не знаю.
Я чув про них, але я просто не знаю нічого про це.
Ну, там є послаблення для підприємців. Друге, те, що оподатковується пенсія, яка більше там 3600 гривень в розмірі 15%. Ну, якби це є погіршення для населення, а з іншої сторони є порозуміння в тому, що ну, десь то кошти потрібно брати, і це те саме мінімальна пенсія. Тобто з цим якби двояке питання, але не погодитися було б нечесно з моєї сторони.
А як ви ставитесь до податку за потужну машину?
Позитивно, але трошки треба було іще зробити по-іншому. Треба було, можливо, трошки зменшити меншу потужність ще оподатковувати, тому що дуже малий відсоток підпадає під оподаткування.
А за квартиру?
Ви маєте за майно, за надлишок квартирної площі?
За площу, там від 60 квадратних метрів податок.
Ну, позитивно. Це такі податки є у всьому світі. Тому якби це є нормальним, і я враховую, що та межа 120 квадратних метрів за приватний будинок і 60 за квартиру – це нормально для приватного, для власника. Ну, а хто має більше, то треба думати тоді або платити, або якщо є з чого, а якщо ні, то треба думати, як оптимізувати цей податок.
Зміни чув. От, ну, як ставиться? Багато хто ж висловлюється, що ці всі зміни, вони не на користь, так би мовити, простим пересічним громадянам, що знову виграють ті, хто якби мають якісь статки, а ті, хто не мають, то вони, в принципі, знову будуть в програші.